Путін поширює брехню про те, що Україну вигадав Ленін. Яка мета цих вкидів, які вони роблять, і хто ведеться на ці вкиди, окрім росіян?
Ми маємо справу з малоосвіченою людиною. Ну, в принципі, оцей могучий Путін, ну, це людина фейк. Посередній працівник Комітету державної безпеки. Посередній. Так обставини склались, що Путін просто попав в потрібний час в потрібне місце і в кінцевому рахунку став на чолі системи разом з такими ж недалекими людьми, як Патрушев, наприклад. Ну, подивіться, що вони несуть. Патрушев в якійсь там статті розповідав ну, якусь чисту ахінею про те, що американцям потрібно нові території, вони собі облюбували Україну, тому що буде якесь там виверження вулкану. Ну, чиста ахінея. Недалекі люди схильні вірити в теорії заколотів, схильні вірити в те, що більш-менш освічена людина вважає, ну, знаєте, цариною неосвічених людей. В Росії, судячи з настроїв населення, їм дуже заходять всі ці історії. В принципі, дискусія на предмет того, чия була цивілізація 1000 років тому, ну, вона досить дивна. Що я маю на увазі? Наприклад, я ніколи не чув там дискусій між німцями і французами на предмет того, чий був Карл Великий. Ну, і мені взагалі здається, що якби хтось <laughs> серйозно, на серйозному рівні ставив таке питання і обґрунтовував цим вторгнення в сусідню державу, покрутили пальцем скроні, сказали, що ця людина потребує, ну, ментальної корекції. А в Росії це прямо, ну, один з аргументів нападу на суверенну країну. Колись в російському шоу-бізнесі був такий термін «people хавает».
Угу.
От people їхній, він радо хаває всю ту маячню, яку несе Путін. Але при тому, одразу, щоб ми ну, розуміли, про що ми говоримо, те, що вони недалекі в плані історії, а вони є жорсткою, централізованою, жорстокою системою, проти якої зараз ми воюємо. Вони хочуть, аби ми стали частиною цієї системи. І, звісно, що я не готовий жити в просторі от всієї цієї маячні.
Я думаю, що ніхто не готовий.
Величезна кількість моїх співвітчизників не усвідомлюють реальний рівень небезпеки нам опинитись от в тому просторі. Я не кажу вже цього року, я не кажу про наступний рік, але ми не маємо станом на сьогодні не те, що гарантії перемоги, Ми навіть не маємо гарантії не поразки. А поразка для нас означатиме окупацію. А окупація для нас означатиме ось опинитись в такому просторі. Але найгірше, що якщо ти людина призовного віку, то тебе насильно затащать в руську армію і кинуть освобождати інших. Домовитись вже от з тими не вийде ніяк. Я про людей, які, ну, такий є вираз, відпетляли. От там не відпетляєш. Там тотальна буде мобілізація, як зараз відбувається на інших окупованих територіях.
Угу.
Вони, я не знаю, чи там взагалі залишились бодай якісь чоловіки призовного віку.
Ну, вони бояться, що потім, якщо вони здадуться, прийдуть до їхніх там родичів, близьких і щось там з ними зроблять.
Є ситуації, в яких будь-який вибір буде, ну, неприємним. Коли ти бачиш перед собою супротивника, ну, ти не думаєш, хто це. Це ворог, який прийшов тебе вбити. Тому, звісно, здавайтесь, вас ніхто вбивати не буде, катувати не буде. Ми з усіма військовополоненими поводимось як з військовополоненими, тому що, ну, ми не дозволяємо собі того, що дозволяє собі Росія, тобто наплювати на правила ведення війни. Тому, завершуючи, здавайтесь, у вас набагато більше шансів в полоні, аніж в армії окупанта.
Куди ділося те єднання українців, яке відбулося від 24 лютого? Ми наступаємо на одні й ті самі граблі і чубимось. Що з цим робити?
У мене є гіпотеза, а що ж, власне, сталося? 22-й рік тотальне єднання. Просто нам допомагали, ну, буквально усі, буквально усьому. Тотальна підтримка і тотальна віра. Віра в нас, віра в перемогу, віра в те, що справедливість перемагає. Тому що вони на нас напали, ми їм не загрожували нічим. А якщо оцей здоровезний гопнік напав на гарного вихованого хлопчика, але який займався боксом, то він зараз цього гопніка відправить в глибокий нокаут. А далі ми прокачували свою віру в те, що от-от ми переможемо. При тому в цій картині перемоги, звісно, були і кава в Криму, і розпад Росії. А потім нас чекало розчарування. А так не можна. Вірити в те, що ми переможемо, потрібно. Більше того, без цієї віри, мені здається, нам би нічого не вдалося.
Ну, звичайно.
Але вірити в те, що ми переможемо скоро, і вірити в те, що достатньо лише вірити в ЗСУ і в ЗСУ все зроблять, це так не робить. Це треба як мінімум допомагати от всім, чим ти можеш, А як максимум піти і допомогти силам оборони особисто, самому. От тоді більше шансів, що цей, ну, кошмар, в якому ми зараз живемо, закінчиться швидше. Тоді ми серйозно просіли. Тому якщо ми віримо в перемогу, нам треба вірити не тільки в очікуваний результат. Нам треба вірити в себе. А коли ти віриш в себе, то ти робиш дії, починаючи від стати на військовий облік і чекати, коли тобі прийдеться теж брати зброю до рук і готуватись до цього.
Чому досі хтось ділить Україну на захід і схід, і що з цим робити?
Мені здається, що цей поділ уже після 22-го року, 24 червня, Схід зустрів ворога, в окупантів стріляли як в Київській області, так і в інших областях теж. Це було актуально, мабуть, в нульових. Більше того, на моє переконання, цю актуальність дуже гарно підігрівали. І пам'ятаєте, це Україна трьох сортів? Ну, це ж чисто політтехнологічна шняга.
Угу.
Ну, чисто політтехнологічна історія. Тому цей поділ, він не фактичний. Тобто він не відображає реальність. Ну, на Харківщині, коли ми звільняли Куп'янськ, ніде і ніколи мене не були так раді бачити незнайомі мені люди. Ну, прям до сліз було.
Угу.
І <laughs> вони не питали, звідки я. Вони бачили мої шеврони і
Угу.
скотч. Не пам'ятаю, який тоді був. Вроді жовтий чи зелений. Не пригадаю зараз. Але вони бачили, що це українці. Їм було фіолетово, що я зі Львова, а Маляр з Києва. От взагалі все одно. Тому це штучна історія, на якій нас намагались посварити.
Підловити десь.
І їм вдавалось, чорт забирай. Це ж мрія Путіна про те, як лівобережжя проти правобережжя. Це ж його оці от фантазії. І цього не буде вже ніколи. Єдине, коли українець зі зброєю йде на іншого українця, це коли його насильно мобілізовують до російської армії. От тоді це відбувається. А вони ж тебе мріяли, щоб це відбулося прям за бажанням. Ні, я переконаний, що це вже неможливо. Правобережжя проти лівобережжя, воно вже все минуло.
Закон про мобілізацію вже прийнято. Всі військовозобов'язані повинні оновити свої дані в ТЦК. Очевидно, що певну кількість з них мобілізують до ЗСУ. Як ти вважаєш, чи змінить це кардинально якось ситуацію на фронті на нашу користь?
Якби зараз Ми не почали інтенсивніше мобілізовуватись, то ми б зазнали поразки. От це моя думка, це моє переконання. По темпах боюсь, що ми відстаємо від противника. Що я маю на увазі? Він виставить на це літо 200-300 тисяч. Війна так влаштована, що ти не можеш 300 спартанцями зупинити там 50 тисяч військ. Кількість має значення. І кількість інколи має вирішальне значення. Відповідно, на цей рік у нас завдання вистояти, виснажити супротивника і тоді вже підготуватись до того, аби завдати йому військової поразки. Але знову ж думати, що а от зараз відмобілізуємося і вже далі не треба буде, це дуже дитяча історія, знову ж. Це вірити в щось, чого може й не відбутись. А що, якщо Росія буде підтримувати такий темп війни 2 роки? А що, якщо 3? Ну, в нас просто немає іншого виходу, ніж оцей механізм мобілізації має бути відпрацьований до автоматизму, чого, я сподіваюся, ми рано чи пізно досягнемо. Адекватної ротації. Тобто у нас буде лава запасних з достатньої кількості бригад, аби одні бригади відводити ще до того, як вони сточуються. Тому це завжди я звертаюсь до людей, які думають, що може ще не зараз. Вже як от ще є така думка, що вже як зовсім буде погано, тоді піду. Ну це дуже дивна думка, тому що ти міг піти раніше і зовсім погано би не настало. Тому що коли ти підеш, зовсім буде вже все погано, тоді, скоріш за все, ти загинеш. А якщо ти підеш зараз, то, скоріш за все, загине твій супротивник. Тому не допускай до все погано.
Зараз у суспільстві з'являються пісні, тренди, різні речі з написами «Я ухилянт». Чому українці так підтримують ці тренди?
Якщо вже людина так відверто вирішила з суспільством поговорити, то бажано тоді до кінця довести думку «я ухилянт і дурень». Поясню, чому дурень. Коли ти це виставляєш на показ, то ти саму тему ухилянства робиш нормою.
Розповсюджуєш.
І чому я кажу, що це може робити лише дурень, або ворог. Тому що якщо ми провалимо мобілізацію, ми зазнаємо військової поразки. Військова поразка для України означає окупація.
Окупація означає примусову мобілізацію в російську армію. Відповідно, ти ухилянт і дурень. Тому що в кінцевому рахунку ти таки попадеш в армію. Тільки вже в армію окупанта, і в тій армії тобі м'ясні штурми гарантовані. І я зараз не перебільшую, тому що я ті м'ясні штурми відбивав. Я бачив, як русські воюють м'ясом. Бувало в нас 12 штурмів, при яких 12 груп відправились в пекло. Тобто ви можете собі уявити, наскільки вони легко кидають в пекло своє м'ясо. Зараз війна. В тій війні наш супротивник має перевагу над нами в декілька разів. В цій війні наш супротивник поставив собі ціль нас знищити. І після знищення нас, я маю на увазі держави, тобто окупувати нашу державу. Після окупації держави він буде те робити, що він робив на інших окупованих українських територіях. Тобто мобілізовувати в ряди своєї оцієї от нікчемної армії, ну, нікчемної в плані ціннісних характеристик. Вони бридкі, але їх багато, вони не мають жодної поваги до людського життя, і вони не будуть мати жодної поваги до тих, кого вони мобілізують. І повірте, для окупанта мобілізований українець буде виключно м'ясом.
Західні партнери заявляють, що будуть підтримувати контрнаступ України у 2025 році. Які шанси, що війна закінчиться в 2024-2025 роках?
В мене є чітке усвідомлення того, що якщо ми припинимо боротьбу, це буде катастрофа. Якщо ми перестанемо пручатись, це гарантовано поразка. Скільки ми ще мусимо пручатись, аби не зазнати тої поразки, цього не знає ніхто. І хто б вам не казав, як він класно все порахував, це неправда. Тому що війна – це територія невизначеності. Ми маємо визначеність лише в тому, що як тільки ми капітулюємо, в нас тут настає пекло. І разом з тим ми маємо бігти марафон стільки, скільки треба. Тобто росіяни будуть воювати проти нас стільки, скільки зможуть. А ми маємо воювати проти них стільки, скільки треба. І оце треба, це може бути на один день довше. Просто ми не можемо собі дозволити в якийсь момент сказати все. Тому що це буде Буча, Ірпінь, Бородянка. А потім м'ясні штурми. Десь там на Віслу.
Новітні технології у роті «Гонор», роботи, які функції вони виконують на фронті? Чи зможуть вони все ж таки замінити людей?
Почну з кінця: не зможуть в найближчому майбутньому вони замінити людей. Просто ну давайте одразу, щоб в нас не було ну, з цього приводу фантазії, як стосовно там контрнаступу.
Угу.
Що та вже роботи, ну що я піду, там вже роботи воюють, а я що там. От. Ні, <laughs> це так не працює. Більше того, зараз роботи потребують більше рук, аніж без роботів, тому що це ж логістика, його треба доставити, і ним, власне, треба виконувати ці задачі. Які функції мали би виконувати наземні роботизовані комплекси? Логістика, евакуація, мінування, розмінування, спостереження і вогневе ураження. Це основні функції. По великому рахунку, будь-який піхотинець скаже, що слухай, ну якщо воно то всі функції буде виконувати, то я пішов додому. <laughs> Просто поки що воно ті всі функції виконувати не може замість піхотинця. Іншими словами, де знаходиться піхотинець? В безпечному місці. Що означає робиш логістику? От просто для уявлення. Є передній край, є от бліндажі, в яких там рота зайняла оборону. В ті бліндажі треба принести все, чим той боєць буде воювати, і що той боєць буде їсти. Тобто тобі все це треба принести в руках. По-друге, якщо ти вже сидиш на позиції, тобі треба, наприклад, додатково боєкомплект. В тебе закінчується. Ти когось відправляєш, він біжить за БК і приносить його вручну. Ну, зрозуміло, що це ризик для людини. Якщо ти відправляєш оцей наземний роботизований комплекс, ну, то людина сидить тоді в бліндажі, керує цим НРК, і логістика забезпечується.
Угу.
Евакуація. Коли є поранений, противник чатує за пораненим, коли за ним приїде евакуація. Евакуація штука непроста, тому що евакуація дуже рідко під'їжджає під самого пораненого. Зазвичай його треба звідти виносити. А якщо це евакуаційна платформа, то, відповідно, це робить наземний роботизований комплекс. Але ну, суть в тому, що в нас вже є окремий фактично рід військ, який буде займатися, власне, безпілотними системами, в тому числі й наземними роботизованими комплексами. І те, що це очолює пан Сухаревський, ну, легендарний комбриг 59-ї бригади, в якій зараз ми маємо честь бути як батальйон «Вовки да Вінчі». Я переконаний, що за цим майбутнє, і що побачите, що ця людина війде в історію військової справи, не тільки української, а світової, переконаний.
Чим крутий «Гонор» і яка відмінність від усіх інших військових формувань?
Я би тут відповідав навіть не Гонор, а Вовки да Вінчі. Батальйон – це такий організм, прям добробатівська історія. Тобто, звісно, ми вже давно в структурі Збройних сил, але ну, своїм от, понятійно, ідейно Це ідеї добробату, тобто це ідея свободи. Добробати – це вільні люди, які взяли до рук зброю, аби боронити свою свободу. Друга ідея гідності. Ну, це середовище, в якому рівний з рівним. Те, що я командир, говорить не про те, що я твій начальник, а про те, що на мені більше відповідальності. Але жодним чином це не говорить про те, що ти не такий боєць, як я. І це було від Да Вінчі. І це далі зараз декларує і Філімонов. Третє – це справедливість. Ти завжди можеш поговорити зі своїм командиром, і він не скаже тобі, що я начальник, а ти не маєш права слова. Це родина. Це прям, ну, от родина Вовки да Вінчі. І найголовніше, мені здається, все ж таки найголовніше те, що ти сам обираєш, де ти і поруч, з ким ти воюєш, перш за все. Мається на увазі, де це, в якому підрозділі. Війна – це перш за все виконати бойову задачу. А ми виконуємо ці бойові задачі уміло, і переважна більшість таки залишаються не просто живими, а ще й бачите, як я прям бігаю вже.
На твою думку, які імена наших сучасників потраплять до підручників з історії?
Дмитро Коцюбайло. Я переконаний, що Да Вінчі вже в історії. Тихий. Це уособлення Ахіллеса в наш час. Просто так, як воювала ця людина. Це фантастика. Сподіваюсь, Філя війде колись в історію. Дуже непересічний, звісно, командир. Він зараз очолює батальйон Вовки да Вінчі. Я бачу просто, як він ставиться до цього. Це величезна відповідальність. Я би міг назвати ще бійців, але я просто боюсь, що якщо я почну говорити цей список, то це буде надовго.
Це надовго.
Ми маємо зрозуміти, що якщо ми зазнаємо поразки, то всі ці імена будуть стерті з пам'яті. І десь, можливо, колись залишаться в якихось народних піснях. Хто ще? Побачимо. <laughs> Побачимо.
Як думаєш, війна Росії проти України може стати останньою в їхній історії? Чи нам все ж таки доведеться готуватись до нової війни там років через 5, 10, 20?
Розберемо сценарій. Негативний сценарій.
Окупація України. Ну, не буде війни тоді між Україною і Росією, а буде війна окупованих українців в складі окупаційної армії проти вже якоїсь іншої армії. Такий сценарій може бути, він ймовірний. Я щиро сподіваюся, докладу всіх зусиль, щоб цей сценарій не реалізувався. Сценарій інший – перемир'я. Ні про який мирний договір я не вірю, тому що перемовини, про які зараз говорить російська сторона, з врахуванням територіальних реалій. І територіальні реалії – це області, які вони включили в склад Росії, мають відійти до Росії в повному їх географічному об'ємі. Що мається на увазі? Навіть те, що вони не окупували, навіть те, що ми деокупували, має перейти, ну, в руки Росії. Тобто зрозуміло, що це, ну, ніякі не перемовини. Це пропозиція про капітуляцію. Вірю, що так може бути, але припинення вогню буде лише підготовкою до наступного збройного протистояння. Тобто, поки Росія існує у вигляді імперії, ми приречені на протистояння з цією державою. Але ж я не виключаю, що Росія може змінитись. Ну, уявимо, от перестало це утворення теперішнє бути імперією. От, ну, можемо собі уявити, в принципі, що таке щось відбулося. От якщо таке відбулося, то припускаю, що тоді війна може от припинитись.